На клубному чемпіонаті світу вже плей-офф, 1/8 фіналу. І сьогодні ПСЖ зіграє проти Інтер Майамі. Команда Лео Мессі проти команди, в якій грав Лео Мессі. І Фламенго проти Баварії ще зіграє. Ну а додати емоцій за переглядом ви можете разом із ігровою платформою Favbet. Favbet. Бери від гри своє. Панове, привіт! Кака і Рафаель Леао вже у моєму клубі. Разом із ними чекав Олісе. Ну і ще вчора EA Sports випустили чергове промо до жіночого євро. І серед купки цих карточок була моя улюблениця Рольфо. Ось вони, красунчики. Зараз обох треба буде заграти. Кака може бути страйкером, Леао може бути цапом. Це добре, бо я щойно спіймав крутого Олісе цапом. Якщо 2-2-2 поставлю, то Андрій зіграє разом з Кака. Це буде nice. Якщо поставлю 2-3-1, Кака буде грати сам. І третього цапа треба буде знайти, бо два у мене є. То Леао і то Олісе. Якщо я зроблю. О, Рібері може бути навіть. Nice. Ну, Леао, до речі, міг би і зіграти тут посерединці. Він може дати пас, лонгболу, правда, немає. Може дати пас і може увірватися. Але я хотів Леао на крило кинути. Мамардашвілі для тих, хто просив. Хоча мій Варан наче кращий по всіх параметрах, ви подивіться. Ви подивіться, але ми поставимо. 1005 матчів у клубі, боже мій. 1000 матчів. Оу, Варан! Я не знав. Рафаель Варан, 1168 поєдинків, ось він. Та ти що? Я навіть не знаю, чи до FC 25 в мене в клубі були карти, які долали позначку в 1000 матчів. Ну, чисто тому, що я поставив Мамардашвілі, я вже закину сюди і Крауча для балансу. 40, 30, 30. Моя. Моя. Чекайте, треба йому дати ще стиль зіграності. Стиль зіграності, goalkeeper, basic. Це важливо, якщо ви граєте якимось дивом з польовими гравцями у воротах, як то був Конате, наприклад, чи зараз Крауч. Вони на базовому стилі зіграності як польові гравці, в них немає того бусту, який є ось таким чином, коли goalkeeper basic. Ось цих плюсиків. Ми якось то відзначали, коли Конате тільки вийшов, але тим не менш, повторю, може хтось то не чув. Goalkeeper Basic, якщо не маєш в клубі, то можна купити на ринку. Ну трошечки не добіжить, ну нічого. Силача має. Вона має силача. А нема золотого силача у мене десь ще часом може бути еволюція. Але ні, я маю спочатку спіймати собі Рольфо першим власником і тоді дати золотого силача. А я, до речі, читав, що ці карти динамічні. Так, ці карти динамічні. Я дуже хочу першим власником Рольфо спіймати. Все, я буду гріндити цей тиждень, щоб спіймати Рольфо першим власником. 3 голи забити. +1. 4 числа, ой, то ще далеко, з Данією.
8 з Польщею, 12-го з Німеччиною. Ну така група, ого. Там і в Польщі Пайор знає, і в Німеччині є, та Поп, там Гвін з Баварії, там Обердорф. Я, слухайте, я експерт жіночого футболу. <laughs> В Данії тільки знаю ту малу Свава, по-моєму, ліва захисниця. Цей режим Ultimate Team з нас робить якихось неймовірних футболознавців навіть у жіночому футболі. А я знаю, що я зроблю зараз для Педрі. В мене є десь еволюція CDM всі ролі. Навіть не знаю. Добре, хай будуть плеймейкери. Роумінг, ух ти. Такий буде всюди Леао. М? Давай зробимо отакий, ти будеш собі всюди. Let me cook. Добре. Зі всіма ролями. Реально класна карта. Мені дуже подобається з ним грати. Кайфово, він контролює м'яч так завжди вдало, що йому все одно який конект, скажу так. Подивимось, подивимось, в 2-3-1 я не грав, напевно, 2 місяці. 2 місяці тому я там трошки щось чаклував. Смоларек і Пайор. О, Польська? Але Леао потужний, я в шоці. Та то слон. То просто слон. Так, я вчора не грав, тому я думаю, в плей-офф зіграю два матчі, щоб розімнутися. Ой, Рольфо вже не добігає. Гра тільки почалась, Рольфо вже не добігає. Л. То слабка позиція. Ой, Мамардашвілі Лев. Ого, кака нормально біжить. Нормально, нормально. І під finesse, і це пен могло бути, але гол. Відкрийте двері. Ей, стій! Стій, кажу. Ти так не заб'єш. Курва забив. Крауч! Ви бачили, він бездарно стояв? Леао. Вау. Ні, ну він кінь насправді. Я в центрі не люблю в цій грі fc 25 таких кабанів. Мені там подобається, коли хтось, типу Марадони, швиденько рухається. Але при тому його можна з глибини гнати і давати йому там паси в дотик, закиданечка, і він має low driven и, і це дуже сильно. Кака дуже прикольно відчувається. Nice карта. Ой, ага, гарний удар. Олісе.
Ой-ой-ой, ну в парі з Анрі Кака буде кайфовим. Я вже то бачу. Він вже добре зіграв. Добре, я розімнув, всім одного матчу достатньо. Я думав, що вчора не грав, то треба буде більше на розминку, але я передумав. Ентоні Кейн Леау. Що за форма така? Гарненька якась така. Слухай, в нього гетри різні. Вау! Він мене дезорієнтував! Я Крауча не забрав з воріт. Чат, що ви мене заговорили? З тим Краучем бездарним. Я, рахуйте, я без кіпера граю, але його гетри мене дуже дезорієнтували. Я на них дивився, а не на гру, що він там в плані комбінує. Я серйозно, дуже гарні гетри. Рафаель Леао чудово. L1, R2 і Леао, і Кака летять дуже солідно. О, Рольфо нормально відштовхнули. Олісе. Легкий гол. Причому правою, до речі. Онсайд. О, Кака. Бляха, де він виходив з матчу. Бляха. Ну все, виходь. Мінус 20 тисяч. Па. ДГ найс. Хай Бекхем пограє. Він теж технічний, в принципі. Технічна Рольфо, технічний Бекхем. Нормально. Девіда на центрбек, це та ну взагалі не цікаво. Я тільки Мамардашвілі захотів спробувати, бо в складах суперників він виглядав як дракон, і на коментарях на Ютубі писали тестани, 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 тож я тестую. Марадона Анрі, що це? 5-3-2? Що? Атаку Олісе, ой, Окрауч. Мамардашвілі! О-оу. Ха! Чистий підкат, чистий пішов, встань! Буде здаватися просто поганим, бо Тео якийсь нереальний. Кака. Дуже просто. Я взагалі... О. О. Ей, це що? Це ти в меншості будеш грати. То ти все-таки в 4 захисники будеш грати. Бачиш? Бабка доказала. Хотів грати в 5 захисників, а граєш в 4. Рафаель Леао, Андрій Кака. Ось вони разом теж. Леао і Кака. Леао, Леао, ближній. Прекрасно, Леао. Базового лоудрівена частенько вистачає, так собі згадую, мало. Розумію, про що писали. І сюди. А, майже. Ололо! Ололо! Паніка, паніка в команді суперників. Використати паніку. Правий стік зіграв, бляха.
О! Що тут буде цікаво? Там пен, там не буде червоної. Добре, покарно. Кака. Нормально так Мамардашвілі, але рухатися з ним тяжко, тяжко. Рольфу дуже технічно. Ляо. Кака. Оу. Оп. Ні. Напевно, трішечки precision підвів. Рольфо, nice. І таку. Nice, кака, золотий інсайт, всюди Рольфо. Рольфо. Крихітка Рольфо! Красуня Рольфо! Мені дуже подобається, як вона рухається в атаці. Та в захисті вона м'якенька і, здається, її можуть протиснути. Але коли вона все-таки включається в атаку, з нею там дуже комфортно. Ай-яй-яй. Мамардашвілі. Ні, ну трикутники КК — це кайф. Оце от те, чого інколи не хватало мені в прекрасному Андрії, я вам скажу. Бо, типу, та, Андрій суперовий фінішер, L1, R2, крутезний, все таке, але от пас трикутником такий інколи з глибини він, ну, не дасть як КК. Ні, ну це просто дістав по сраці, щоб не чудити в захисті. Ну, справедливо. Я не буду навіть говорити, що геймплей повільний, все таке, я просто то маю враховувати, то не перший матч геймплей повільний. Так не можна робити. О! Ну, отак от. Бог дав, Бог взяв, як то кажуть. Але просто статистику підіпсув. Мамардашвілі nice block. Треба після цього матчу паузу, бо я ловлю вже дуже тупняки. Бля. Два голи подарував. Дякую. Кака! Кака! Какіто! Ой. Ні, ну на Мамардашвілі вішати то мертвий номер, як то кажуть. Ой, лялька буде, де, що зараз буде. Опа! Ну, я ще думаю, взагалі скорпіончика пустити. Рольфу, молодець. Ну, Рольфу, до речі, наскільки може, настільки й витримує ту боротьбу на своїй модельці. Не скажеш, що взагалі кожен її може притиснути. Леао прикольний. Трошки може здатись важким, але... Красунчик Леао. Ото його L1 R2 і low driven пішов. Ой, nice.
О, nice блок, ручний блок в підкаті. Nice. Оце воно, оце воно, Рафаель Леао! Молодчинка! 2-0! Дубль португальця! Прекрасний chip shot. Такий дуже тоненький, можна було і накласти у шорти. Ой, Педрі, я забув Гріді. Я забув. Слухай, в нього Ван Дейк в парі з Мамардашвілі, ну то ненормально. Оце просто ненормально таку пару центрбеків робити, чуєте? Мамардашвілі. Оп, спіймав. А тепер ми можемо відзначити. Не забув. Отаку. О! Боже, яка лялюха від Педрі. Ай, Рібері! 4-4-2. Ола-ла. Ну, кака красунчик зробив той гол. Ой, Леао дуже гарно. Але він пішов спати, <laughs> чекав пас на кака. А я чекав, що він буде чекати, тому почекав, щоб він. Ну, коротше, зрозуміло. Це як з кіпером, який має піти в дальній кут, а ти в ближній йдеш. Onside. І Леао. Золотий incisive кака знову і знову стає у нагоді. Азар striker. При такому прекрасному кака Азар striker. Так, цей суперник на плеєрлоках. То точно найцікавіший буде сьогодні. З такого кута тривало бити. Тут я вже правим стіком чекав її. Та він на тривелах дронькає. Ай-яй-яй. Встиг Рібері, nice. Кака з асистом. Встиг. О! Фух. Небезпечний був розіграш такий швидкий, знаєте. Папа. Єй. І крихітка Рольфа. О! Бляха, ні, Рольфіта. Рольфо, Рольфо, Рольфо. Молодчинка вистояла.
Золоті. Золоті! Finesse shot и. G, G. Player lock и пішли спадки. Дуже якісні вийшли 8 матчів. Леао і Кака nice. Просто от класні. 9 голів, 4 асисти, то Леао під Кака. І в КК 18-6. Думаю, Леао на фланзі такий може бути схожий до Олісе, але загалом, типу, Олісе технічніший з м'ячем, це 100%. Але саме тут, в серединці, Леао мені подобається тим, що паси ще може дати. І пас може дати, і забити. Low driven и досить гарно летять. Звісно, золоті були б взагалі тут прекрасними, але і базові добре. Ну і finesse shot в кінці як дав. Олісе та якісний, ніби, ну, трішечки прокачаніший, ніж той, що був. Не скажу, що там якась космічна різниця, просто рольфо м'якенька. Але з нею все одно фаново грати. Вона там старалась як могла. На тому якорі сила вийшла 99. Звісно, з її моделькою та сила 99 не та сама, що Мамардашвілі, яка 96. Ну, Мамардашвілі стіна. В перших матчах мені здавалося, боже, як я буду ним рухатися. Він якось дуже важко лівим стіком рухався, чесно кажучи. Але я розумів, що він неприємний для суперників, він навіть гол забив, асист дав. Тому що коли я грав проти нього, я відчував, як він мене замахує. Тому так от він. Потім я вже потрошки звик до того, що він повільніше буде рухатись, ніж Варан. І тако в парі з Мальдіні нормально стоїть. Може, цю Чемпіонс дограє з Мамардашвілі, але потім я його все одно скину, бо я за нормальний вигляд команди. Тому поверну туди Варана. На сьогодні все. Не забувайте за вподобайку, якщо відео сподобалося. Почуємось, побачимось. Бережіть себе.